Сьогодні ми поговоримо про одну із причин зривів зі здорового способу життя. Припустимо, нещодавно ви почали худнути, займатися спортом, слідкувати за харчуванням. Припустимо, проходить тиждень, другий, місяць, і у вас починають вилазити побічні ефекти. Що я маю на увазі? Наприклад, ви починаєте відчувати себе все частіше слабким, у вас туман в голові, вам складно, у вас слабкість в м'язах і т.д. т.п. І перше, що зазвичай думає людина, котра не здогадується про корінь проблеми, вона думає, я перетренувався, я стомився, мені треба відпочити, там день собі дає відпочинку, 2 дня, 3 дні і все на цьому закінчується. Але проблема насправді навіть і близько не з тим, що ви перетренувалися або стомились і тому подібне. Людина насправді може винести, в 100 разів більше, ніж вам здається. Я коли готувався до свого походу на Говерлу, я тренувався кожен день по 2-3 години, комбінуючи це з холодом по декілька годин, і я навіть не приблизився і близько до стану перетренованості. Тому цей момент ми виключаємо. Людина, котра тільки почала займатися, дуже навряд чи зможе себе перенагрузити. Також ще один із моментів – це те, що у вас можуть з'явитись, наприклад, судоми. Це взагалі кричущий момент, на котрий треба звертати увагу. І це, знову ж таки, не про перетренованість. Так в чому справа? А справа в самому банальному обезводненні. І ви скажете, але ж я п'ю стільки води, я там 2 літра там, або літр води свою рекомендовану дозу випиваю. Воно то так, але справа не в самій воді, а справа в проблемі на клітинному рівні. І я маю на увазі конкретно нестачу електролітів. Коли ви починаєте худнути, займатися спортом або створюєте калорійний дефіцит, організм починає активно палити глікоген. Це у нас цукор в м'язах. І кожен грам спаленого глікогену витаскує за собою 3 грами води. І це призводить до того, що ще з водою починають витягуватись електроліти. Електроліти – це у нас сіль, калій, магній, кальцій і тому подібне. Що це за штуки такі? Електроліти в нашому організмі потрібні для того, щоб ефективно передавати нейронні і нервові імпульси. Ви, може, навіть знаєте зі шкільної фізики, що вода сама по собі погано проводить струм. Але якщо ми додаємо туди сіль, то струм починає проводитись набагато краще. Те ж саме відбувається в організмі. Організм подає сигнал на скорочення, на розслаблення, і коли у нас нестача електролітів, то ефективність передачі цих сигналів значно падає. Другий момент – це те, що ці електроліти створюють напруження у м'язах. Це дуже складний механізм, ви можете ознайомитись з тим, як працює м'яз у цій статті, тут дуже добре це описано. Але якщо дуже коротко і спрощено, то за рахунок різниці потенціалу всередині клітини і взовні клітини, При передачі нейронного сигналу створюється хімічна реакція в м'язі, котра змушує м'яз зжиматися. Це те ж саме, що підключити електрод до м'яза і подати напругу. Це дуже часто використовують, наприклад, при реабілітаціях після травм. Знову ж таки, це дуже-дуже спрощено. Так от, звідки ці електроліти взяти і в якій кількості вони потрібні? Є багато варіантів. По-перше, поговоримо про те, в якій кількості. Тут насправді дуже складно це визначити, бо є дуже багато нюансів. Наприклад, такі штуки, як калій, по аналізам не визначиш, тому що калій зазвичай знаходиться всередині клітини, і тому його немає так багато в крові. І ми не визначимо дефіцит калію у клітині конкретно. Тому орієнтуватися треба в першу чергу на симптоми. Це ті симптоми, про котрі я казав на початку відео. Судоми, втома, слабкість, тому подібне. І ще один із симптомів – це дикий голод, при тому, що ви зробили собі невеликий дефіцит. Плюс, зазвичай ви можете орієнтуватися на денні норми, котрі встановлені FDA. Це у нас, наскільки я пам'ятаю, 3-4 грами солі, 2 грами калію, 1 грам кальцію і 400 мг магнію. Звідки їх брати? Є декілька варіантів. Перший, саме ефективний, це брати з їжі. Сіль, зрозуміло, звідки брати. Калій зазвичай міститься у таких речах, як брокколі, зелень, банани. І для того, щоб з'їсти денну норму калію, вам вистачить 400-500 грам овочів, про котрі я говорив в своєму відео з раціоном. Ну і плюс додатково ми візьмемо калій з фруктів. Кальцій ми можемо знайти в таких речах, як сир, кисломолочний сир, молоко. І ще деякі екстремали їдять скорлупу від яєць, але це вже на ваш смак. Ну і магній також міститься багато в овочах. І саме класне джерело – це гарбузове насіння. І наступний варіант – це додати мінеральну воду. Наприклад, як Ріо, ось така, трускавецька. Просто подивіться, щоб там був гарний склад і співвідношення солі, калію і всіх інших речовин. Референсним в даному випадку буде все ж таки Ріо. І в останню чергу ви можете собі змішати суміш електролітів самі вдома. Ви можете взяти морську сіль, купити собі калій-хлорид, купити собі кальцій. Саме головне, купляйте для харчової промисловості ці речі і перемішати рівно в такому ж співвідношенні, як ви це зустрінете в мінеральній воді. Знову ж таки, Ріо. І ви можете собі перемішувати його в воді, пити, і це саме дешевий варіант. Ну і в кінці вам скажу, що головне не зловживати з цим ділом, орієнтуйтесь на те, що вам підказує ваше тіло. Ну і будьте здорові! Гарного дня!